Друзі, підписники, привіт! Не встигаю викладати оголошення про продаж KIA E-NIRO, як ви вже їх купуєте. Тільки відфотографую, відмонтую, і автомобіль продається. Але залишився ще один дуже класний екземпляр з Німеччини в гарному улюбленому кольорі, мабуть, більшості, згідно з попитом на цей колір. Це сірий металік, автомобіль з Німеччини з оригінальним пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів, максимальній комплектації. Просто цукерочка. Тому давайте на нього подивимось, щоб ви змогли відчути, чи це ваш автомобіль, чи ні. Якщо так, то приїхати до мене, проїхати, зробити тест-драйв і отримати свій бажаний, мріяний автомобіль. Полетіли. Друзі, ну ось зустрічайте, ось цей красунчик щойно приїхав з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Можна сказати, ексклюзив. Ну, нічого тут насправді ексклюзивного в цьому KIA E-NIRO нема, е, окрім його стану, друзі. Як ви помітили по моїх відеоглядах, по моїх автомобілях, які я жену, стан цих автомобілів просто як новесенький. І цей е, KIA E-NIRO не виключення. Е, дві тисячі двадцятий рік, оригінальний пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів, але стан відповідає, ось в мене є зараз, ну не є зараз, а були вже в продажу два KIA E-NIRO з пробігом сорок п'ять тисяч кілометрів, то цей автомобіль нічим не гірший, а можливо ще в деяких випадках і ліпший. Дехто, хто мені телефонує, каже, що Ростислав, у вас ціни поверху ринку, типу, давайте дешевше, давайте дешевше. Але коли вони приїжджають і бачать автомобілі, які в мене є в наявності, в якому вони стані, вони розуміють, за що їм треба трошечки доплатити. Чому? Тому що, перше, це оригінальний пробіг, і буде він тільки оригінальний, я не буду принципово займатися цим. Моє виховання <laughs> не дозволить це зробити. По-друге, якщо ви шукаєте автомобіль на німецькому, на німецьких аукціонах і хочете купити з пробігом п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч кілометрів, ці автомобілі вартують дорожче. Якщо ви хочете гарний стан, щоб автомобіль без, був без жодного зауваження, щоб він мав повну сервісну історію, щоб жодний елемент не був фарбований, такі автомобілі вартують дорожче. Плюс треба поїхати, привезти, підготувати, розмитнити, зробити детейлінг якісний, і тільки потім, друзі, я виставляю автомобілі в продаж. Ось тому автомобіль вартує тих грошей, яких він повинен вартувати. Мені важко конкурувати з дев'яносто відсотками тих автомобілів на авторії, які зі скрученими пробігами.
Так, це ми прояснили. Давайте тепер до цього автомобіля. Бажаний, улюблений, спираючись на попит, колір, темно-сірий, графіт. Вже після детейлінгу, після легенького його полірування, нанесення керамічного захисту, виблискує, виглядає просто неймовірно. Друзі, на прохання ще деяких моїх підписників я знімаю <laughs> відео, як і в середині боксу ось цього чистенького, красивого, де штучне освітлення. Також знімаю вам відео і при денному освітленні, де сонечко, щоб ви змогли побачити автомобіль, як він виглядає в різних умовах. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути за виключенням люку. Зараз ви бачите топову оптику, діодну з адаптацією дальнього світла. Вам не треба перемикати постійно з дальнього на ближній, з ближнього на дальній. За вас це робить автомобіль автоматично. Є заводське тонування задніх вікон, релінги на даху, встановлена топова е, шина Michelin Primacy три. Завжди в KIA Niro з заводу встановлюється тільки Michelin. Та й взагалі підхід корейців до комплектації мені дуже подобається. Чому? Тому що в цьому автомобілі є ну просто все, що може бути. Всі безпекові асистенти, про які ми зараз поговоримо, і гарні салони, шкіра, вентиляція, підігріви. Коротше, все, що тільки можна було в цей автомобіль поставити, вони це зробили. Я пам'ятаю, як я працював на Mercedes-Benz, і в німцях там трошки інша історія. Ти приходиш в салон купувати умовно джі ел і, який вартує в базовій комплектації там п'ятдесят тисяч євро, і починаєш тицяти на ці галочки, що тобі потрібно додати, щоб автомобіль почав виглядати так, як повинен виглядати автомобіль. Наприклад, я вам коротенько, підігрів сидінь п'ятсот одинадцять євро, безключовий доступ тисяча триста євро, панорамний, панорамний дах дві тисячі євро, топова оптика з адаптацією дальнього світла дві тисячі євро, чотири відеокамери тисяча триста євро. І в ітозі ти <laughs> отримуєш ціну вісімдесят тисяч євро, а уж ніяк не п'ятдесят, <laughs> на що ти плюс-мінус там розраховував. І тоді ти починаєш прибирати ті опції, щоб хоча б вкластись в бюджет. Ні, в цьому автомобілі є, друзі, все. Давайте тепер поговоримо про опції, подивимось, в якому стані салон автомобіля, як це все виглядає і наскільки тут все гарно, якісно зроблено.
Зустрічає нас повністю шкіряний салон, шкіряні сидіння з переднє з функцією підігріву та вентиляції, заднє сидіння з функцією підігріву, також є підігрів керма. Сидіння з електроприводом, з пам'яттю, з функцією комфортного виходу та входу. Тобто, коли ви відкриваєте двері, то сидіння від'їжджає і вам зручно сідати. Зверніть, друзі, увагу на стан сидінь. Вони просто бездоганні, вони як новесенькі. Також є багатокольорна підсвітка салону амбієнт, де ви за бажанням можете змінювати кольори підсвітки. Ось е, таким чином вмикається задній підігрів сидінь. Ззаду теж все як новеньке. Тому, якщо ви хочете автомобіль справді в стані нового, можливо, цей автомобіль для вас. Для задніх пасажирів, до речі, є розеточка для ваших гаджетів. Давайте, друзі, тепер проїдемось і відчуємо, як автомобіль їде. Є у нас парктронік передній, задній з камерою заднього виду. Вже великий монітор, дисплей. Це нам говорить про те, що автомобіль вже рестайлінговий. Друга половина двадцятого року пішли вже автомобілі з оновленою мультимедійною системою. І давайте коротенько пройдемось по тих безпекових опціях та асистентах, які тут присутні. По-перше, тут є система Distronic, це асистент утримання дистанції до попереду їдучого автомобіля, де ви можете зафіксувати швидкість, зафіксувати дистанцію, яку потрібно, щоб ваш автомобіль витримував до попереднього їдучого автомобіля, і він це буде самостійно робити сам. Ось зараз ви бачите, як працює підру... система утримання в полосі руху. Тобто автомобіль сам підрулює, щоб ви випадково не виїхали на смугу зустрічного транспорту, зустрічного руху. Ось цією кнопочкою ми активуємо, обираємо дистанцію до попереду їдучого автомобіля, фіксуємо швидкість і можемо відпочивати, ножки прибрати з, з педалі гальма, з педалі акселератора. І в заторах дуже корисна опція, бо всі ми, друзі, любимо <laughs> в заторах взяти телефончик в руки, да, є така історія, і там почитати новини, посвайпати там якісь соціальні мережі. І ця опція не дасть вам випадково наздогнати той автомобіль, який перед вами. Тобто він сам буде зупинятись і сам буде розганятись і витримувати дистанцію до, в даному випадку, ось до цієї чорної бі ем дабл ю. А ножки, бачите, відпочивають. І це дуже і дуже приємна опція. Також є е, система сканування дорожніх знаків, який дублюється вам на дисплеї. Тобто, якщо ви прогавили якийсь дорожній знак або обмеження швидкості, то ви це можете бачити в себе на дисплеї в зоні обмеження швидкості, якої ви зараз їдете. Одна ще з опцій безпекових – це система попередження про зіткнення. І також є датчики мертвих зон, щоб ви е, випадково не зіштовхнулись з тим автомобілем, який їде по е, сусідній смузі і потрапляє іноді в зону сліпу, де ви можете його не побачити. По батареї тут встановлена шістдесят чотири кіловати батарея, це максимальна, е, максимальна батарея, яка тут може встановлюватись. тридцять дев'ять кіловат я не везу, немає в ньому сенсу. А ця батарея дозволяє вам проїхати чотириста п'ятдесят кілометрів, чотириста — чотириста п'ятдесят, в залежності від умов експлуатації, це е, зимові умови або літні умови. Автомобіль дуже економний, дуже його люблять, чотирнадцять-тринадцять кіловат витрата енергії. Якщо у вас, друзі, приватний будинок, то можете заряджати по нічному тарифу два шістдесят гривні за кіловат, тобто сорок гривень вам буде вартувати проїхати сто кілометрів. Ось за все це і люблять цей автомобіль. І якщо ви розглядаєте до покупки KIA E-NIRO, то я впевнений, що цей красунчик вам сподобався. Він дійсно класний, підготовлений після повного детейлінгу. Багато хто знає, якщо не знаєте, то я всі свої автомобілі пропускаю через детейлінг-центр, де їх готують, полірують, скривають керамічним захистом, консервують всі пластикові елементи ззовні, пластик всередині автомобіля, обробляють шкіру німецькими засобами від німецької компанії Koch Chemie. Ну, коротше, робимо автомобіль таким чином, щоб він виглядав максимально як новий. Тому, коли ви приїдете до мене, то ви це відчуєте. Е, нагадаю, друзі, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це останній рік, коли можна привезти з нульовим розмитненням і не сплачуючи мита електромобіль. Тому, якщо ви розглядаєте до покупки саме електромобіль, то вам треба поквапитись, тому що з дві тисячі двадцять шостого року електромобілі, які будуть завозитись в Україну, вони будуть дорожче на тридцять відсотків.
Також нагадаю, що в описі цього відео буде телеграм-канал та посилання на мої соціальні мережі. Заходьте, підписуйтесь в телеграм. Чому? Тому що я туди першим, перш, в першу чергу закидаю всю інформацію по автомобілях. Якщо ви хочете бути проінформованими першими, підписуйтесь на телеграм-канал. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете мені відгуки на рахунок того, що я <laughs> класно роблю свою роботу, але не знаю, я так звик робити, якщо робити, то робити якісно. Тому і такий результат. Е, ще раз дякую. Е, якщо ви хочете продати автомобіль, бажаю вам успіху в продажу. Якщо хочете купити, бажаю вам успіху в купівлі. Запрошую вас на тест-драйв, проїдемось, відчуєте, що це за автомобілі, які у мене є в наявності, і приймете рішення. Друзі, все, на все добре. Па-па.